Всім привіт, з вами Darya Коричева. Сьогодні ми будемо обирати, яка книжка краще, яка дуже, яка довга круче, чи коротенька. Коротенька, зараз покажу. Перше, ой, в мене дещо є. Ось перше за мене Молімен і чарівна книга гіпнозу. Ну, мені подарувала моя однокласниця. Дивіться, стільки відео. Ой, <laughs> картинок. Я як можу зробити і заспівати пісню, переклад на зачини очі, відкрий очі. Зараз вам покажу. Ти що ти, ти що ти, ідеш ти на вечірку мою, ти іди сюди, будь ласка, будь ласка, а в мене є БМВ, а в мене Ламборджині, Ламборджині в мене є. Ого, в тебе в нас дуже круті машини, скажи мені. Це в мене переклад, я так скажу. Дивіться, я зараз що покажу. Дивіться, я можу взлетіти на Гаїті. Злетіти! Зараз я покажу вам. Мені треба, я зараз покажу, як вам навчитися робити отак. Дивіться, зараз. Таким чином вам треба стати ровно. Взяти голову і потрошечку. І зараз я покажу вам такий. Зараз тільки спущу телефон. <laughs> Зараз. Ой. Треба не так, а ось так. Ось. Я можу зробити це дуже-дуже легко. Але я можу показати вам обновлення, але я не можу вам показати. Мені дуже, дуже прикольно. Я зараз покажу, як я можу робити гонь, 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 гонь. Це в мене плавання таке. Це ось. Плавання і я вам провела вже відеоблог. Якщо що, дивіться відео. Всім пока!